Норм чи стрьом?
Версія юних рятувальників-пожежників.
Норм чи стрьом стрибати у воду з пірсу чи мосту, не знаючи глибини?
Стрьом. Тому що якщо ти не знаєш глибини, можна отримати серйозні травми або рани. А взагалі краще не стрибати ні з пірсу, ні з мосту, тому що це може бути небезпечно для здоров'я. Норм чи стрьом купатися на водоймах лише у визначених та пристосованих для цього місцях?
Норм, бо у таких місцях обстежують дно та очищають його від небезпечних предметів, а також на пляжі чергують рятувальники. Норм чи стрьом самостійно перепливати річку чи озеро?
Стрьом, тому що можна не розрахувати свої сили і потрапити в небезпечні місця, де є сильні течії або коловороти, які можуть затягнути під воду. Норм чи стрьом, якщо виявив людину, що тоне, покликати дорослих на допомогу та подзвонити в 101 чи 102?
Норм, тому що екстрені служби знають, як діяти, а дорослі можуть допомогти людині, що тоне. Норм чи стрьом під час купання з друзями тягнути їх за руки чи ноги під воду або навалюватись на них?
Стрьом, тому що людина в такій ситуації може перелякатися і почати тонути.
Норм чи стрьом купатися, коли на воді є великі хвилі?
Стрьом, адже великі хвилі можуть накривати з головою і затягувати під воду. Норм чи стрьом ходити на водойми без дорослих?
Стрьом. Краще завжди бути під наглядом дорослим, які можуть допомогти в критичній ситуації.
Норм чи стрьом, якщо погано вмієш плавати або боїшся глибини, купатися у рятувальному жилеті і на рукавниках або з повітряним кругом?
Норм, тому що це забезпечує безпеку на воді.